Зняття або виключення з військового обліку. В чому різниця? Що потрібно знати, щоб уникнути неприємних сюрпризів? Ви на каналі Мережа права. Ми готуємо відео про нові правила військового обліку в Україні та за кордоном. Не пропустіть, підпишіться на наш канал прямо зараз. Отже, зняття та виключення з військового обліку. В яких випадках застосовується перше або друге, і чим вони відрізняються між собою? По-перше, в чому різниця між призовниками та військовозобов'язаними? Це просто чоловіки віком від сімнадцяти до двадцяти п'яти років – це призовники. Після двадцяти п'яти років він перебуває на обліку військовозобов'язаних і підлягає мобілізації. Розберемо зняття з обліку. З обліку знімають завжди тимчасово. Після зняття в одному органі потрібно стати на облік в іншому, або ж перейти на інший вид обліку. Наприклад, чоловіка, якого зняли з обліку в Т Ц К та С П за місцем реєстрації, залишається призовником чи військовозобов'язаним. Значить, він повинен стати на облік в іншому Т Ц К та С П за новою адресою, поновлювати облікові дані, проходити військово-лікарську комісію та повідомляти територіальні центри комплектування про зміну місця проживання. Призовника знімають з обліку за таких умов. Досяг двадцятип'ятирічного віку, пройшов базовий військовий вишкіл або був звільнений від нього через непридатність за станом здоров'я. Переїхав в іншу місцевість і має стати на військовий облік в іншому Т Ц К. Виїжджає з України на термін понад три місяці. Прийнятий на військову службу чи навчання у військовий навчальний заклад. Отримав звання після отримання вищої освіти. Направлений на альтернативну невійськову службу або до установи виконання покарань, наприклад, в'язниці. Військовозобов'язаного ж знімають з обліку за інших умов. Переїхав в іншу місцевість, виїжджає з України на термін понад три місяці, призваний чи прийнятий на військову службу або навчання у військових закладах, зарахований до військового оперативного резерву, прийнятий на службу до правоохоронних органів чи органів цивільного захисту, направлений до установ виконання покарань, наприклад, до в'язниці. Щоб знятися з обліку, треба подати документи до територіального центру комплектування і подати заяву про зняття з обліку. Вам знадобляться письмова заява з підставами для зняття з обліку, паспорт, військово-обліковий документ, документи, що підтверджують підстави для зняття з обліку. Після зняття з обліку маєте сім днів, щоб стати на облік в іншому місці. Чи вам вдалося знятися з обліку? Пишіть, будь ласка, в коментарях. Зі зняттям з обліку розібралися. Продовжуємо. Чим відрізняється виключення з військового обліку?
Виключення з військового обліку – процедура постійна. Чоловік більше не є призовником чи військовозобов'язаним. Він не мусить оновлювати облікові дані чи проходити військово-лікарську комісію. Його не можуть призвати на службу під час мобілізації. З військового обліку виключаються категорії: мобілізований чи прийнятий на військову службу, визнаний непридатним до служби за станом здоров'я по досягненню граничного віку перебування в запасі, позбавлений волі за вчинення тяжкого або особливо тяжкого злочину, той, хто припинив громадянство України, зниклий безвісти або померлий. Щоб виключитися з військового обліку, треба подати документи до Т Ц К та С П. Вам знадобляться паспорт, військово-обліковий документ, документи, які підтверджують підстави, вказані в заяві, наприклад, висновок В Л К. За результатами розгляду заяви у військово-обліковий документ ставлять відповідну відмітку. Дані будуть оновлені і в електронному реєстрі оберіг. За порушення правил зняття чи виключення з обліку передбачено штраф від сімнадцяти до двадцяти п'яти тисяч гривень. Хочете знати про нові правила військового обліку в Україні та за кордоном? Саме цій темі присвячене наступне відео. Підпишіться на канал, щоб бути в курсі. Знайте свої права та обов'язки. Якщо у вас залишилися питання, звертайтеся за професійною консультацією. Дякую за увагу!